Рашисти планували проведення масованого ракетного удару ще з початку жовтня. Вказівку з Кремля готувати обстріли по цивільній інфраструктурі російські війська отримали ще 2 та 3 числа. Про це заявили в Головному управлінні розвідки Міноборони. Основною ж метою країни-терористки було знищення ТЕС, створення паніки серед українців та залякування європейської громадськості. За фактами масованого обстрілу цивільної інфраструктури Києва розпочато розслідування за фактами порушення законів та звичаїв війни, поєднаних з умисним вбивством, інформує Офіс Генпрокурора України. Найбільше влучань у центральній частині міста. Наразі відомо про 5 загиблих та понад півсотні постраждалих. Ракетних атак росіян зазнали 4 райони столиці – Шевченківський, Святошинський, Голосіївський та Деснянський. Пошкоджено будівлі вишу, житлові будинки в центрі міста. Одна з ракет влучила у дитячий майданчик. Наразі рятувальники ліквідовують наслідки прильотів. Частина ворожих ракет влучила в об'єкти критичної інфраструктури столиці та області. Через збої в роботі запроваджено графіки аварійного відключення електрики, розповів мер столиці Віталій Кличко. Частково обмежили електропостачання промисловим клієнтам та частині побутових споживачів. Енергетики роблять усе необхідне, щоб максимально швидко відновити нормальну роботу енергосистеми. Під час атак було пошкоджено водогін у центрі міста. Втім, тиск у мережі вже нормалізували і подачу води налагодили.
Зараз ми бачимо, служба комунальна працює, загроза триває, тому прошу всіх не нехтувати безпекою і сигналами повітряної тривоги. Під час тривоги, будь ласка, перебувайте в укритті, візьміть, будь ласка, теплий одяг, воду, запас їжі, зарядний пристрій для телефонів. І в місто прошу без гострої потреби, не, будь ласка, не заїжджайте. Нагадаю, що станції метрополітену працюють як укриття. Ворог хоче нас злякати, у нього нічого не вийде. Зберігаємо спокій і діємо виважено. Разом ми вистоїмо. Слава Україні!
Щонайменше 4 загиблих та 19 поранених. Такі попередні дані після масованої ворожої атаки на Дніпропетровщину. Російська армія направила на область 10 ракет, з них 4 знищила ППО. Снаряди влучили як в об'єкти критичної інфраструктури, так і у цивільні. У житловому кварталі, куди впав один зі снарядів, продовжує працювати моя колега Олена Мендалюк. Вона на прямому зв'язку зі студією і має оновлену інформацію. Олено, тобі слово.
Вітаю, Лілія. Ми дійсно зараз знаходимося майже в епіцентрі ракетного удару. Буквально в кількох метрах від житлових будинків впали російські снаряди. Один з них влучив в дорогу неподалік зупинки громадського транспорту. В цей момент там знаходився тролейбус. В автобусі вибиті вікна. За інформацією від міської ради, пасажири усі залишилися живими. За моєю спиною ви можете бачити, в якому стані автотранспортний засіб. Також ми знаходимося в кількох метрах від власне воронки, куди влучила один з снарядів. В діаметрі вона близько 4-5 метрів, глибиною більше 2 метрів. Навколо постраждало щонайменше 6 багатоповерхівок, у всіх вибиті вікна. Ось вже більше 6 годин люди розбирають завали у власних будинках. Через вибухову хвилю повибивали не тільки шибки, а й двері у квартирах. Люди кажуть, що чули 2 вибухи. Далі прошу послухати пряму мову.
Очень сильно. Ощущение было, что вот это дерево летит в дом. Это такое, ну, я не знаю, как объяснить это. Это ударная волна сильная была, ну, если здесь рядом все, естественно. И сразу посыпались все стекла, ну, звон стекла битого, это вообще, ну, там ужасно, короче.
Что в доме?
В доме, ну, наше как дальше вроде. В основном окна. Окна, в шкафу дверь упала, все, что стояло, все полетело. Все, где штукатурка, где что летело. Убираем.
На місці досі працюють усі екстрені служби. Також для постраждалих організували польову кухню. Також продовжують збирати заявки від постраждалих. Тут залишаються працювати і представники Червоного Хреста. Вони надають місцевим як психологічну, так і медичну допомогу. Далі прошу послухати пряму мову.
Подряпини, осколки скла ураження, там скапки скляні ми витаскували. Ну, тобто те, що є на прильоті, те, що б'ється, те, що сипеться, ну, то ми опрацьовуємо. Різані рани.
А станом на цю хвилину відомо про 4 загиблих та 19 постраждалих внаслідок ракетних обстрілів. Ворог вдарив по об'єктах критичної інфраструктури, житлових кварталах, зупинках транспорту. Били ракети і по Кривому Рогу. Так, в одному з районів зникло світло. На зараз без електроенергії понад 80 тисяч людей. Енергетики вже стали до роботи. Ми ж залишаємося стежити за ситуацією в області. Поки на цю хвилину у мене все. Студія, передаю вам слово.
Дякую, колего. Олена Мендалюк продовжує працювати на місці ракетного обстрілу у Дніпрі та слідкує за ситуацією у місті та області.
Дві російські ракети наробили великої біди на Сумщині. Регіон залишився без електропостачання. За даними обласної військової адміністрації, уражено серйозний енергетичний об'єкт. Крім того, можливі перебої з мобільним зв'язком. Водночас в ДСНС повідомляють, загалом через ворожі удари електропостачання відсутнє також у Львівській, Полтавській, Харківській та Тернопільській областях. Нарешті території України є проблеми з подачею електроенергії. На Львівщині скасували повітряну тривогу. З 7 ранку росіяни випустили по регіону майже 15 ракет. Рятувальники розпочали ліквідовувати наслідки ракетних ударів росіян. Проте в місті та області досі проблеми з електрикою та зв'язком. Немає води. Більше про ситуацію у місті та області розповість наша кореспондентка Христина Гашенко. Вона на зв'язку телефоном. Христино, вітаю. Слухаємо тебе.
Вітаю, Лілія. Зараз справді у Львові проблеми із зв'язком, тому, власне, і вийти у прямий ефір ми не змогли. Щодо ситуації самому у місті, зараз доволі спокійно. У регіоні та у Львові працюють усі екстрені служби по ліквідації наслідків російських обстрілів. Відомо, що сьогодні по території області було запущено російською авіацією 15 ракет. Частину із них було знищено силами протиповітряної оборони. Дякуємо нашим Збройним силам України. Загалом на Львівщині ворог поцілив по енергетичній інфраструктурі. На жаль, є влучання і у самому Львові. Офіційно підтверджено, що через вибух пошкоджено у місті об'єкт критичної інфраструктури. У місті деякі райони залишилися без світла. Тимчасово було призупинено роботу теплоелектростанцій. У деяких районах не було гарячої води. Додатково було запущено електрогенератори, щоб відновити водопостачання у Львові. Через те, що немає досі світла, зараз не працює третина світлофорів. На великих перехрестях рух регулюють поліцейські. Досі залишається серйозна проблема з інтернет та мобільним зв'язком. Наразі це вся інформація, Лілія. Ми продовжуємо стежити за ситуацією надалі в регіоні і повідомимо більше деталей в наступних випусках.
Дякую, колего. Христина Гашенко стежить за ситуацією у Львові та області.